Вітаю усіх! Пропоную познайомитися ось таким цікавим візерунком спицями вертикальні хвилі. До вашої уваги схема, можливо, комусь не потрібні додаткові роз'яснення і можете одразу приступати до роботи. Тут в кожному лицьовому ряду є накиди, перехрещені петлі, є спущена петля. Давайте розглянемо зразок ближче і перейдемо більш детально до схеми. Рапорт візерунку складається з дванадцяти петель і двадцяти чотирьох рядів. Також нам для симетрії потрібно додатково набрати ще чотири петлі. Цікавим елементом цього візерунку є спущена петля, яка формує протяжки між переплетеннями. Для того, щоб пров'язати цей елемент, нам потрібно в лицьовому ряду робити накид. По виворітній стороні ми цей накид пров'язуємо виворітною петлею і, повертаючись в наступний вже лицьовий ряд, розпускаємо пров'язану петлю, робимо новий накид і повторюємо так само. Як бачите, ці протяжки в нас розміщуються ось так в шахматному порядку, а на схемі позначені стрілочками, які рухаються вниз. Далі у нас в схемі є ще трикутники, вони означають дві петлі, пров'язані разом. Тут з нахилом вправо або з нахилом вліво. Ось ці умовні позначення – це перехрещення петель один на один, теж з нахилом вправо ось, або з нахилом вліво. А тепер я пропоную пров'язати ось такий один рапорт візерунку. Він буде відповідати ось ось цій частині зв'язаного зразка. Нам потрібно для цього набрати вісімнадцять петель. дванадцять петель – це рапорт, чотири петлі додаткові для симетрії і дві кромкові петлі. Отже, всього вісімнадцять петель. Набираю звичайним способом. Перш ніж приступити до візерунку, по виворітній стороні, де ми зараз знаходимося, ось цей край, а ось ця сторона буде лицьовою. Тобто ось тут по виворітній стороні я зараз пров'яжу один ряд виворітних петель. Першу петлю я завжди в першому ряду пров'язую лицьовою. Далі виворітні петлі.
По лицьовій стороні всі петлі будемо пров'язувати лицьовими, по виворітній стороні виворітними. Якщо це буде кругове в'язання, тоді всі петлі в усіх рядах лицьові. Зараз перший елемент, дві петлі разом з нахилом вправо. Спочатку розвертаю петлі правою стіночкою вперед і пров'язую їх разом, утворюючи нахил вправо. Далі накид. Знов дві петлі разом з нахилом вправо. Розвертаю стіночками правими вперед і пров'язую накид. Далі схрещення двох петель вправо. Першу петлю знімаю не пров'язаною, нитка перед роботою. Наступну петлю пров'язую. Далі повертаюсь до непров'язаної петлі, ось так їх перезнімаю, схрещуючи, і пров'язую другу петлю. Далі ми робимо накид. В цьому місці у нас буде спущена петля. Далі знову повторюємо схрещення вправо. Наступний елемент схрещення двох петель вліво. Для цього першу петлю я знімаю непров'язаною, нитка за роботою. Другу петлю пров'язую. Тепер перезнімаю першу петлю, ось так схрещуючи петлі між собою. І пров'язую другу петлю. І останнє схрещення петель вправо. Далі в нас йдуть чотири петлі, які ми набрали для симетрії візерунку. Все повторюємо, як на початку ряду. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид. І ще дві петлі з нахилом вправо, накид, остання кромкова петля виворітною. І переходимо до виворітної сторони. Тут ми пров'язуємо всі петлі виворітними. В круговому в'язанні цей ряд пров'язується теж лицьовими петлями. Зараз у нас кількість петель в ряду на одну збільшилася, тому що у нас додатково додалася петля, яку ми будемо спускати. Дов'язуємо цей ряд до кінця.
Переходимо на лицьову сторону, третій ряд починаємо пров'язувати. Тепер у нас будуть дві петлі з нахилом вліво. Спочатку накид, далі дві петлі пров'язуємо разом, перезнімати нічого не потрібно. Знову накид, дві петлі разом. Далі ми повторюємо точно так само схрещення вправо. І наступна петля, яку ми будемо спускати в лицьових рядах. Ось так вона позначена в схемі зі стрілочкою вниз. Ось перший був накид, який ми зробили в першому ряду. І тепер в кожному наступному ми будемо розпускати цю пров'язану петлю і робити в цьому місці новий накид. Отже, продовжуємо. Спускаю пров'язану петлю. Ось у нас формується протяжка між петлями. Роблю накид і схрещую петлі знову з нахилом вправо. Наступний іде схрещення вліво. Далі знову схрещення вправо. І останні чотири петлі. Роблю накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, дві петлі з нахилом вліво, кромкова петля і повертаємось на виворітну сторону. Знову по виворітній стороні всі петлі пров'язуємо виворітними. Дов'язуємо четвертий виворітний ряд і переходимо до п'ятого ряду. Давайте ще раз уважно поглянемо в схему. Ми можемо бачити, що п'ятий ряд повторюється як перший.
Далі у нас дев'ятий ряд також повторюється як перший ряд. А відповідно сьомий і одинадцятий ряди вони повторюються точно так само, як третій ряд. Тобто зараз ми можемо продовжувати в'язання самостійно до дванадцятого ряду виворітного. Закінчивши дванадцятий виворітний ряд, ми знову зустрінемось на пров'язуванні тринадцятого ряду. Пров'язали дванадцять рядів, переходимо до тринадцятого лицьового ряду. Зараз буде змінюватись розташування спущених петель. тринадцятий лицьовий ряд. Починаємо. Дві петлі разом з нахилом вправо. Перезнімаємо, пров'язуємо. Накид. Знов дві петлі з нахилом вправо, накид. Далі схрещення двох петель вправо. І далі в тому місці, де ми робили спущені петлі, ми останній раз спускаємо пров'язану петлю і вже без накиду продовжуємо в'язання. Схрещення вправо виконуємо. Далі, ось тут, між двома останніми схрещеннями, ми робимо, будемо робити накид для того, щоб сформувати протяжку. Отже, накид і дві останні схрещені петлі вправо. Далі повторюємо чотири петлі, як на початку ряду. Дві разом з нахилом вправо, накид, ще дві петлі з нахилом вправо, накид, кромкова петля. Переходимо на виворітну сторону, чотирнадцятий ряд, знову всі петлі виворітні. Пров'язуємо і п'ятнадцятий ряд. Накид, дві петлі з нахилом вліво, Накид, дві петлі з нахилом вліво, дві схрещених петлі вправо, ще дві схрещених петлі вправо. Далі в нас схрещення двох петель вліво. І ось ми доходимо до того місця, де в нас формується спущена петля. Спускаємо зі спиці пров'язану петлю, накид і продовжуємо схрещення вправо. І останні чотири петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, ще дві петлі з нахилом вліво і остання кромкова петля. Далі виворітна сторона. Всі петлі пров'язуємо виворітними. Дійшли до сімнадцятого ряду. сімнадцятий ряд буде повторюватись як тринадцятий, дев'ятнадцятий ряд буде повторюватись як п'ятнадцятий. І так ми дов'язуємо ось по цій схемі до двадцять четвертого ряду. Це в нас буде пров'язано один рапорт візерунку. І наостанок хочу додати, якщо в'язати великий виріб таким візерунком, він, ймовірніше за все, буде складатися з великої кількості рапортів, краще відокремити їх між собою за допомогою маркерів. Так ви точно не заплутаєтесь у накидах та перехрещеннях. Дякую всім за увагу!